Дніпропетровський окружний адміністративний суд у співпраці з відділом ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції України провів унікальний профілактично-освітній захід для вихованців спеціалізованого інтернату дітей з інвалідністю. Розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Безбар'єрність – набір принципів і практик, покликаний, щоб всі люди, незалежно від своїх фізичних або інтелектуальних особливостей, могли вільно і рівноправно брати участь у житті суспільства. Всього існує кілька основних аспектів. Наприклад, фізична, інформаційна, цифрова та соціальна. В рамках Національного тижня безбар'єрності Дніпропетровський окружний адміністративний суд виступив ініціатором проведення соціально-просвітницького заходу для вихованців комунального закладу Дніпропетровський дитячий будинок-інтернат для дітей з дитячим церебральним паралічем.
Ми дуже багато в нашому суді приділяємо увагу дітям, всім дітям. І насправді е- наша увага до них – це дуже важливо. Сьогодні до нас приїхали наші друзі. І нам дуже важливо показати, що ми не просто їх відвідуємо, ми просто спілкуємося, а насправді ми приймаємо участь в їхньому житті. Ми повинні зрозуміти, що це не просто питання про пандуси, сходи, про бордюри. Це питання про злам наших стереотипів, нашої безбар'єрності в нашій душі. Оскільки ми повинні зрозуміти, що ми всі насправді однакові, і у нас однакові мрії, однакові, однакові прагнення. Тому, відповідно, ми вживаємо відповідних заходів для того, щоб діти це відчули.
До організації заходу долучилися представники відділу ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Сама ж подія відбулася із використанням мобільного класу безпеки, який дозволяє інтерактивно навчати дітей правилам поведінки у різних життєвих ситуаціях. Усі знання надавались у доступній ігровій формі із залученням візуальних матеріалів, макетів, звукових ефектів та практичних вправ.
Ми сьогодні проводили такий цікавий та пізнавальний захід саме про безпеку для наших діток. Особливим він є тим, що ми на цей захід завітали на мобільному класі безпеки. Це такий автомобільний майданчик, в який облаштований цілий безпековий такий от клас, де діти можуть познайомитися як з правилами дорожнього руху, так і з мінною безпекою та з іншими безпековими питаннями. До цього мобільного класу, який вміщає близько тридцяти осіб, ми запросили діток з особливими освітніми потребами. Це дітки, які саме користуються візочками. І, звичайно, що під час заходу ми проговорили про правила користування дорогою саме особам, які користуються візочками, і проговорили взагалі про загальні безпекові правила, такі як безпечне літо, тобто це наші безпечні канікули, це безпечна дорога, під час повітряної тривоги наші дії. І, звичайно, що звертались завжди до нашого вірного помічника пса Патрона, який повністю весь захід супроводжував нас і допомагав діткам зрозуміти правила більш доступною мовою.
Основною метою даного заходу стало привернення уваги суспільства До важливості створення рівних можливостей для кожного з нас, незалежно від фізичних чи ментальних можливостей. Безбар'єрність – це не лише про архітектуру, пандуси чи інфраструктуру. Це насамперед про повагу, підтримку та відкритість до потреб кожного.
Для наших молодих людей, для наших підопічних, які мають особливості свого фізичного розвитку, певну інвалідність, це дуже важливо, тому що людина, як казали мудрі, що вільна людина – це та, яка має вибір, право на волевиявлення, а свободна людина – це та, яка юридична можливість забезпечення цього волевиявлення. Тому для таких людей, для них дуже важливо знати, і сьогоднішні наші мудрі наставники, наші друзі з Дніпропетровського окружного адміністративного суду, вони покажуть, вони дадуть якісь базові знання з правових, з правознавства, з юридичної якоїсь компетентності, щоб люди могли і знали, як правильно свою безбар'єрність облаштувати, що входить, що вони можуть, на що вони мають право, познайомити їх з різними видами, це і пожежна безпека, це і кібербезпека, це і мінна безпека в умовах сьогоднішнього воєнного стану. Тобто якісь такі необхідні, потрібні знання, які допоможуть їм дійсно в, по життю і не тільки під, під час цього тижня безбар'єрності.
Крім працівників ювенальної поліції та Дніпропетровського окружного адміністративного суду, до цього заходу доєдналися й благодійники.
Сьогодні я знаходжусь тут задля того, щоб вихованці інтернатного закладу Дніпропетровського дитячого будинку інтернату змогли трохи соціалізуватися. Я дуже рада, що сьогодні вдалося вивести вихованців закладу, щоб вони відчули безбар'єрність.
Кожній людині потрібна людина. І не просто на свята, не просто принести а, пачку цукерок раз на рік. Їм потрібна людина, щоб відчувати себе такою ж, як ми насправді, звичайно. Ми відчуваємо підтримку, відчуваєш, що ти важливий в цьому світі.
Як потрапили в цей проєкт і досі тут, ні про що не шкодуємо. Дуже цікавий досвід, який ти ніде не знайдеш. Це діти, в першу чергу, вони також хочуть уваги, їм не вистачає живого спілкування. І взагалі те, чим е, займається проєкт, в першу чергу це наставництво. Тобто наша основна місія – це розповісти, як просити допомоги, як дитина може подбати про себе, коли вони вийдуть за межі інтернату. На жаль, інколи їм цього не пояснюють, не вчать. І наша мета – це пояснити їм, як взагалі існує цей світ назовні від інтернату, як відбувається соціалізація. І наставництво без цього неможливе, тому ми вважаємо, що місія, яку ми робимо, є дуже важливою. І в один день, коли діти зможуть вийти за стіни цього закладу, вони не пожалкують про спілкування з нами.
Захід відбувся у теплій та дружній атмосфері. Діти активно брали участь у вікторинах, ставили запитання й охоче взаємодіяли з поліцейськими та працівниками суду. На завершення кожен учасник отримав тематичні подарунки та пам'ятки з правилами безпеки. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський, Віталій Шалдов. Новини D один.